Доброго дня, шановна наша учнівська аудиторія. Сьогодні я, Світлана Крачило, керівник гуртка міського палацу дітей і юнацтва, і пані Лариса Миколаївна Курущак, кураторка виставки «Лицарі світла» в художньому музеї. Хочемо вас познайомити з цією чудовою виставкою, акцентуватися на експонатах, на техніках виконання, оскільки ви зараз на онлайн-навчанні, можливо, не всі і встигнете трапити на виставку, але виставка дуже цікава, з цікавими експонатами, тому ми спільно от вирішили зробити такий екскурс виставкою, от поки вона експонується в нашому художньому музеї. Пані Лариса, розкажіть нам, чому от саме «Лицарі світла» називається ваша виставка, така цікава, така незвична, ми вас слухаємо.
Друзі, вітаю всіх. Хочу найперше сказати, що світло, оця метафора, вона уособлює в собі знання, уособлює в собі якусь цікаву інформацію, уособлює яскравих постатей. І, власне, наша виставка якраз і розповідає про неймовірно цікавих людей, які жили в минулому столітті. Це є світочі української літератури, то є буковинські класики української літератури. А сучасними лицарями світла ми можемо сміливо назвати художників, авторів, які присвятили свої роботи цим постатям.
Ну, от у вас щось в руках таке цікаве, да, Лариса Миколаївна? І тут я бачу інсталяція, от такі цікава форма подачі. Ну, це теж, можна сказати, фрагмент мистецької, перформанса мистецького, так?
Звісно. Хочу сказати, що на цій виставці є окремі роботи, які дебютували, тобто вони вперше були представлені. Але ось робота Івана Салевича, скульптора Івана Салевича, вона у нас вперше виставлялася на виставці до ювілею Ольги Кобилянської. Але на цьогорічній виставці ця робота заговорила, зазвучала трішки інакше. В чому ж ця інакшість полягає? Зверніть увагу, що тут ми бачимо світло. І це основний оцей компонент, основна оця така наша метафора, вона якраз присутня в цій композиції. Тобто ми бачимо роботу Івана Салевича «Рілля Кобилянської». Ось основа така, основою нашого життя є земля, яка дарує нам продукти. Тобто фізично наше життя залежить від того, що нам дарує земля. А ось в роботі, в інсталяції, в скульптурі Івана Салевича «Рілля Кобилянської» основою духовного життя є книжка. І ось на елементах цієї скульптури ми бачимо перелік назв творів Ольги Кобилянської. А в чому ж оновлення? Ми бачимо Верету із фондів музею зеленого кольору, яка символізує нашу Буковину зелену. І бачимо книги, твори Ольги Кобилянської, які були видруковані в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А ось це світло, воно уособлює ту пульсацію тієї енергії, тієї сили, яку дарує нам і земля, і основа нашого духовного життя – книжка.
Чудово. Ми зараз ближче підійдемо до роботи. Ви скажіть, от біля якого твору от ви зараз знаходитесь, от, що це за твір?
Я зараз знаходжуся біля роботи Володимира Гамаля. Друзі, пригадайте, ми в минулому році їздили з цим скульптором, багато із вас знайомі особисто, коли ми робили мандрівку до Путили, до музею садиби Юрія Федьковича. А ось тут перед вами якраз скульптура роботи Володимира Гамаля. Тобто
А з чого вона зроблена? Давайте.
робота ця виконана із гіпсу і основа дерева.
Давайте ближче подивимося.
Так.
Бачите, скульптура може бути і такою маленькою.
Особливо
Тобто це макет тої скульптури, яка знаходиться, пам'ятник, який знаходиться в Путилі.
пам'ятника, який знаходиться в Путилі
Да, він там дуже, він в масштабі більшому за людський.
і в бронзі виконаний, так?
Так? Так.
А ось тут вже ми бачимо, що скульптор, він виявляє і свої колористичні такі вподобання. Тобто, знову ж, цей присутній золотистий колір, зелений колір, коричневий колір дерева.
Угу. А сама,
І сидить він ось так дуже потужно, твердо на своїй українській землі. І, по-моєму, якраз оця міць, що я на своїй, на українській землі, ось, по-моєму, це і є основною ідеєю цієї роботи.
ну, сама скульптура там в Путилі сіра, да? Тобто вона так, а тут вона золотиста і по-іншому вона виглядає.
Бронза, так, там вона в одному кольорі, так. А тут
І дивіться, друзі, от якщо б пані Лариса трошечки відійшла, от і якщо б ми зняли, припустимо, цю роботу от десь в середовищі міському, да, можна було б подумати, що це можна так зняти, що ніби це в повний ріст, як пам'ятник. Але модель, бачите, вона так, такі моделі роблять зазвичай, коли відбувається конкурс, так, на пам'ятник тій чи іншій особистості, або скульптор зазвичай теж робить таку модель, щоб зрозуміти і щоб ті, хто сприяє виготовленню пам'ятника, так, теж бачили, який їх очікує результат.
кінцевий результат.
Так, і тому макет робиться скульптури. От як ми тут бачимо, у нас там ще макети є, ми до них підійдемо. Ось, і тоді, от, після того, як от відбувається макет, затверджується художньою радою, тоді пам'ятник виготовляється вже в повному розмірі. Да? Тобто ось така...
Так. Ну, я думаю, що варто звернути увагу на ті елементи, які присутні поруч. Так? Це теж не випадкові.
О, розкажіть, що це таке тут у нас?
Впізнаєте, це є гілочка букового дерева. Адже ми знаємо, назва нашого краю, Буковина, походить від Дерева, від назви дерева, бук. А ось перед вами якраз і гілочка, саме оті букові зернятка, ось вони поруч тут розташовані.
Так, чудово. А дивіться, як гарно виглядає от зернятко, ця гілочка з відкритою оцим горішком, чи як його назвати, оця шкаралупка, так, а горішок, от зернятко, да, випало.
Шкаралупка ця відкрита, так, і поруч зернятка, так.
Дивіться, як красиво, це окремо заслуговує на таку мистецький твір.
І це теж не випадково, тому що тут ми бачимо гілочка така стилізована, і пташечка, тому що Федьковича називали буковинським соловієм.
Так.
І ось Володимир Гамаль якраз і цю ідею теж втілив.
Чудово, у нас уже 7 хвилин, давайте рухаємося далі. Давайте до ріллі, до землі. Так? От дивіться, яка алегорія гарна у пана Івана Салевича. От ви уявляєте, як виглядає земля, коли її переорюють, так? Тобто оце саме та алегорія скибки землі переораної, а в даному випадку ці скибки є відкритими книжками, так?
Скибки землі відкритими книгами. От зверніть увагу, тут є і апостол Черні, в неділю рано зілля копала, битва, царівна, природа, вовчиха. А далі піднімаємо вищі голівки і бачимо знову ж таки книжку «Апостол Черні», книга з повістю «Людина», «Через складку» і інші книги. І ось ці промені вгорі, які пульсують, вони якраз і нас мають навести на думку про цю енергетику, потужну пульсуючу енергію.
Так, а ну йдемте далі. Оце наше, бачите, отак виглядає з цього боку, тому що скульптура розглядається з різних боків, і вона розкривається вповні, коли людина дивиться з різних боків. І оце далі ми переходимо до експонатів наступних.
Це у нас Сидір Воробкевич в кераміці, рельєф виконаний. У Володимира Гамаля є така серія «Українські достойники». Тобто в цій серії в нього вже більше 50 творів.
Так, давайте йдемо далі. Це у нас
Далі роботи від заслуженого художника України Ореста Івановича Криворучка. Графіка, його графічні роботи. І ось тут поруч екслібриси представлені.
дуже гарний Воробкевич, так?
Так, а далі портрет і Ольги Кобилянської, і Сидора Воробкевича, і Юрія Федьковича.
Це теж Орест Криворучко.
Виконані вони в його авторській техніці інфарелі.
Бачите, які елегантні роботи. До речі, цей митець, він створив герб
Герб і прапор України, Буковини і Чернівецької області.
і Буковини, так.
Так.
Ось це Юрій Федькович. Так, ще один макет ми бачимо.
Ну і давайте зразу Воробкевич в роботі.
Ще один макет, да? Що це?
Так, це макет пам'ятника Сидору Воробкевичу, роботи Володимира Гамаля.
Теж.
Ми навіть розташували поруч, як ви бачите, каталог робіт Володимира Гамаля.
Угу.
Тобто відвідувачі виставки можуть побачити і його інші роботи.
Ось, бачите, цей проєкт був поданий на конкурс.
На крилі рідної мови, так називається Його скульптура. Так. І на тому крилі якраз наведений уривок із вірша, відомого вірша Сидора Воробкевича «Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але камінь має».
Так, розкажіть нам про центр композиції, експозиції самої, да? Оцей триптих.
Цей триптих, він вже сформувався в цьому році. Раніше ми виставляли роботу Юрій Федькович. Далі завдяки проекту «Два в одному» ми цю роботу нам подарував благодійний фонд «Кращим бути». Згодом Володимир Гамаль створив інший рельєф, присвячений Ользі Кобилянській, а минулого року і нині на виставці вперше було презентовано ось цю роботу Сидір Воробкевич. Тобто таким чином впродовж багатьох років роботи, а саме це з 19-го року по 2024 рік, йшла робота скульптора над створенням оцього триптиху. Тобто це серія «Славні імена України».
Дуже такий образний Сидір Воробкевич. Такий. І взагалі дуже цікаво в цьому матеріалі, що це. Це гіпс.
Це теж гіпс тоновий.
Це, виходить, у нас рельєф, так? Барельєф.
Це рельєф.
Рельєф. Тобто рельєф – це коли у нас плоске зображення внизу і виступаюче назовні. Да? Тобто така, якщо говорити про скульптуру, це кругла композиція, да? Повністю об'єм.
Оглядаємо з усіх боків, так, а рельєф.
Так. А рельєф ми оглядаємо тільки з одного боку, як картину, але вона об'ємна. Да? Ось Ольга Кобилянська така в капелюшку, і гори таким орнаментом цікавим, така цікава композиція. Да? І Юрій Федькович.
Тут вже ми бачимо Карпати, смереки, можливо, буки.
Теж такий. Угу.
Так.
І рельєф все-таки можна розглядати от збоку, він виглядає по-іншому, і теж дуже цікаво.
І все
І це додаткова відповідальність художника, щоб його можна було все-таки цей об'єм не тільки спереду дивиться глядач, а отак з різних боків.
І з боків.
Так само і по-різному виглядають тоді роботи. Бачите, теж з різних боків ми можемо розглядати. І ви, коли приходите на виставку, ви так само вже будете знати, як треба розглядати рельєф, барельєф, да? Це такі підвиди вже об'ємів. Ось так вони виглядають. Так, і тут у нас ще один є.
Ще одна скульптура – це теж макет пам'ятника Сидору Воробкевичу роботи Івана Салевича. Теж ми бачимо зображення, ростове зображення нашого героя, який в одній руці тримає перо, в іншій книгу.
Що вказує на те, що наш портретований є письменником. Далі великий хрест в нього на грудях, так? То теж нагадує про те, що Сидір Воробкевич був священником. Ось.
Ну і цей проєкт.
І оці лінії, можемо сказати, що то нотний стан, можливо. Тобто теж нагадує, що це ще й видатний професійний музикант буковинський.
Ну, взагалі, цей проєкт подавався на конкурс пам'ятника Сидору Воробкевичу. І, як на мене, от з художньої точки зору, він дуже елегантний, дуже стильний і такий проєкт, який відповідає стилістиці самого нашого університету. Тобто, оскільки цей пам'ятник мав знаходитись біля університету, він натхненний, в руках тримає Воробкевич перо, тримає книгу. Тобто це якраз говорить про його цю і натхненну діяльність, і поза сама, сам характер руху, стилізована фігура, от, вона теж говорить і підносить його таку творчу діяльність і значимість для нашої культури. Тобто, якщо б цей пам'ятник стояв біля нашого університету, це було б набагато, набагато ефектніше і правильніше. Ось. Тобто це про цей пам'ятник приходьте, подивіться, як би міг виглядати Сидір Воробкевич. Так, це у нас що тут куточок?
Далі наступна трійка графічних композицій – це роботи. В центрі ми бачимо той твір Володимира Денисова, ілюстрація до роботи, до повісті Ольги Кобилянської «Земля». Ліворуч і праворуч ви бачите портрети, виконані Златою Крушельницькою. Неймовірно цікава робота, дуже оригінальне рішення.
Бачите, яка графіка цікава, така чорно-біла і кольоровий акцент на букеті. І так само тут на кольорових деталях у Федьковича.
Дуже такі свіжі, дуже такі цікаві образи.
Так. Приходьте, роздивитись більш детально вже самостійно. Це у нас триптих, так?
Триптих Артема Присяжнюка.
Це, якщо ви не знаєте, це у нас ткацтво, да, гобелен, техніка гобелену.
Мелодії. Тобто, найперше, текстиль художній, він додає затишку, додає, оцей колорит нагадує нам знову, що це буковинські кольори. І найважливіше те, що мелодія, музика, вона була близькою, і її любили і Кобилянська, і Федькович, і Воробкевич, звісно. Тобто музика, оцей триптих якраз і поєднує ці три постаті теж. А у вітринах неймовірно цікаві видання друковані різного часу. В цій вітрині саме чернівецькі Дуже цікаво почитати і проаналізувати, і порівняти, як 100 років тому писали, які слова тоді були популярними, і порівняти сьогоднішню нашу мову, які слова вже в цих книгах застарілі, вже ми і не можемо, можливо, десь треба шукати їх в пошуку, що вони означають. Тобто мова теж живий організм, теж розвивається, змінюється, і це ми можемо прослідкувати саме в цій колекції книг. А ось ці видання творів Ольги Кобилянської, вони побачили світ за кордоном у Канаді. Тобто українці діаспори, вони теж берегли пам'ять і там поширювали
Це виставка була присвячена Дню рідної мови, так?
До Дня рідної мови.
Так, до Дня рідної мови. Так, це третя частина триптиха Артема Присяжнюка. Бачите, як фрагментами, навіть фрагменти дуже гарно, дуже елегантно по кольору і в таких гуцульських кольорах, насичених осінніх кольорах виконані ці гобелени. Приходьте, роздивіться більш детально. Кожен кусочок може бути окремою картиною.
Поруч гуцульський стол. Зверніть увагу, яка різьба, яка форма незвична цього стола. І на ньому дуже гарно вписалися хрестоматія письменники Буковини.
І знов наші оці зернятка букові.
Зернятка, барвіночок. Так.
Чудово. Тут ще одна вітрина.
Ще одна вітрина, це вже музейні предмети. Тут ми бачимо екслібриси, тут ми бачимо листівки із фондів музею.
От якщо ви хочете зробити портрет Ольги Кобилянської, Федьковича, да, Воробкевича, можна, да, дуже, дуже гарні.
Тут є оригінальні. Далі ми бачимо графіку Івана Дмитровича Балана і поруч розташовані музейні видання, художником яких був Іван Дмитрович Балан. Тобто ми йому вдячні за те, що такі розкішні видання маємо в результаті. І єдина живописна робота на нашій виставці – це натюрморт Івана Дмитровича Балана, присвячується Федьковичу. Знову ж ви тут бачите невеличка листівочка, яка зберігається в родині Івана Дмитровича. І ці всі предмети, вони теж є в колекції Івана Дмитровича. Ви бачите і топірці, і скрипку, і книги, стародруки, сопілка, підсвічник. Це все із колекції Івана Дмитровича, і він сформував з цих предметів композицію і таким чином увічнив навіть ті предмети, які зберігаються в нього вдома.
Чудово. Так, на тій стіні давайте зразу, щоб ми експозицію.
На цій стіні ми бачимо теж художній текстиль. Це робота Оксани Петращук-Гинги, називається «Гірська орлиця». І інший твір «Нова гражда».
Оксана Петрищук.
Оцей твір, він як розгорнутий рукав, ніби з вишивкою, так?
От, а в орнамент ми бачимо введено портрети Ольги Кобилянської.
Ось дивіться, бачите, як комбінована техніка, тут і ткацтво, і друк, так? І дерево працює там от наверші таке.
І вишивка жгутами, так,
І вишивка, да, тобто.
І ось, як розповідала пані Оксана, ось це її авторська робота, вона винайшла цю техніку, це не в'язано гачком, це виткано. Ось така ажурне ткання.
Дуже цікаво, приходьте, роздивіться, може, хтось вподобає такий вид роботи творчої і буде пробувати експериментувати, щось таке цікаве робити. Отак наверху, бачите, тут книжки.
І назва «Гірська орлиця».
Так. Чудово. Можна ще цей гобелен теж ми роздивимося, пані Оксана.
Знову ж таки, Гуцульщина, вона була близька всім трьом героям нашої виставки. Всі кохалися в гуцульському краї, його традиціях, побуті. І тому цей твір теж він є дотичним до всіх трьох героїв виставки.
Так, і ця інсталяція вже.
Інсталяція Івана Салевича «Моя земля». Хто читав повість «Земля» Ольги Кобилянської, то знає, що основний сюжет цієї книги – це вбивство одного брата вбив іншого свого брата за землю. І ось тут якраз ми бачимо цей момент на тканій береті, яка уособлює землю. Бачимо героя, який загинув, рушниця внизу, кров. Тобто це переносить нас в літературний твір. А далі ми бачимо нібито і портрет Ольги Кобилянської, а з іншого боку ми можемо уявити собі, що то є образ сучасної України, яка плаче, горює із-за того, що сьогодні на її землі точиться боротьба, іде війна кривава.
І тут почесне місце теж займають.
Експозиції занять, ось ви бачите ці роботи. Це роботи членів гуртка «Арт-терапія», який працює в міському палаці дітей та юнацтва. Хочу сказати, що тут є роботи, які вже виставлялися в музеї, зокрема, коли був ювілей Ольги Кобилянської, у нас була виставка «Квіти для пані Ольги». І ось, власне, тоді я була вражена майстерністю наших учнів, тому що вони взялися за портретування наших видатних людей, і це їм вдалося неймовірно цікаво. Тому я заохотилася і провели ми в наступному році інший проект, присвячений Юрію Федьковичу, то деякі портрети ви бачите із проекту «Букове зерня». Зокрема, зараз ви бачите роботу Анни Лазарюк, яка нам і доводить, що постать Федьковича, вона близька і сучасним діткам. І ось дуже приємно, що в цій сюжетній композиції Поруч із Федьковичем ми бачимо і дітей, учасників цієї арт-студії, і навіть зобразили Світлану Крачило, свою керівницю, в цій композиції. Тобто і сама себе зобразила дівчинка в цьому портреті. Тобто ця робота доводить, що Федькович близький, зрозумілий і сучасним дітям.
І тут у нас Федькович.
Так, тим, що потрапив теж дебют Дарини Ніколаїшиної. Вона підготувала портрет Ізидора Воробкевича. Тут ви його бачите в буковинському одязі, традиційному в сардаку. І на другому плані, думаю, ви впізнали, що то наш університет. Це місце, де працював Ізидор Воробкевич. Ось ви бачите, як романтично вона подала другий план, і силуети університету, і ті хмарки, які пливуть на небі, і бачите там жовто-блакитні поєднання кольорів. Тобто теж цікавий образ Ізидора створила Дарина Ніколаїшина. Ця ж сама авторка, ось її робота Ольги Кобилянської, портрет Ольги Кобилянської.
Це Ольга Кобилянська, Аня Лазарюк, так?
І наступний теж.
І ось тут.
І тут ще одна робота, теж портрет Воробкевича, котру підготувала Малищук Злата, яка знаходиться в арт, потрапила на сторіночку артбука, так. І дуже цікавий незвичний образ Федьковича, теж роботи Дарини Ніколаїшиної. А поруч ви бачите видання, наш каталог, наш Федькович, куди увійшли деякі роботи з експозиції цієї виставки.
Ну, чудова екскурсія, пані Лариса. Як, скажіть мені, тут якщо прийдуть ще дітки от сюди, я думаю, що їм буде що роздивитися, вони вже будуть більш свідомо дивитися на твори, зможуть задати вам питання.
І ми радо дамо, постараємося відповісти на їхні запитання і запрошуємо вас до музею.
Так.
Тому що живе спілкування не замінить монітор екрану.
Чудово.
Завітайте до музею.
Дякуємо, дякуємо обов'язково.